Всім привіт, друзі! Резонансна подія сталася сьогодні на Черкащині. Там поблизу міста Корсунь Шевченківський місцевий мешканець 59 років застрелив чотирьох поліцейських. Ними виявилися три майори та один старший лейтенант, які за офіційною версією прибули затримувати чоловіка, оскільки той, начебто, підозрювався в скоєнні замовного вбивства. Підкреслю, це за офіційною версією. Коли поліцейські начебто приїхали до помешкання, то чоловік втік до лісу, влаштував там засаду на поліцейських, вбивши чотирьох з них, а одного поранивши. Потім поліцейський спецназ вбив і самого стрільця. Це за офіційним повідомленням. Ну і традиційно для влади та поліцейського начальства вони почали приховувати деталі цієї історії. Бо одразу, коли стало відомо про цей резонансний випадок, місцеві мешканці почали писати в соцмережах, що стрілець був не найманим вбивцею, а колишнім військовим, і у нього міг виникнути конфлікт із поліцією. Причому конфлікт на ґрунті бусифікації одного із його родичів. І спочатку повідомлення про цю історію поширювалося офіційними джерелами як спроба затримання поліцією. Супернебезпечного і досвідченого кілера і лише згодом, коли правда почалась просочуватись, начальник управління поліції в Черкаській області Олег Гудима змушений таки був визнати, що стрілець справді був колишнім українським військовим. Трошки трошке питання саме про цю особу вами це несели маршівниць кроків років, колишній військовослужбовець. Які з війська, на, на яких підставах зараз розповідає? Ну крім того, цей начальник обласної поліції Черкащини також спробував розповісти подробиці цієї історії, і ось тут, після його розповіді, питань виникло ще більше ніж було на самому початку. Відповідно, під час проведення слідчих дій особливо злочинець побачив поліцейських. Побачивши їх, почав корактовуватись, заздал... одягнув на себе бронезолет, взяв автоматичну зброю і з місця мешкання втік в лісопосадку. Під час проведення заходів щодо автомобилення границь нахтовження затримано, останній з нас здійснив постріл з автоматичною зброєю напрямку поліцейських, внаслідок чого. Четверо поліцейських загинуло, один був поранений. Тобто стрілець здійснив постріли в напрямку, підкреслюю, в напрямку, як каже нам начальник поліції, чотирьох поліцейських, через що вони загинули, а один був поранений. Всі кульові поранення було завдано в область шиї, оскільки поліціянти були в шоломах та бронежилетах. І тут постає перше питання: як можна стріляючи просто в напрямку поліцейських настільки точно влучити всім чотирьом в область шиї між бронежилетом? Причому настільки швидко, що ніхто з них за цей час навіть не встиг сховатись чи перегрупуватись. А в чому цього чоловіка взагалі підозрювала поліція? Чому вона приїхала його затримувати? Ну, ось державне видання Укрінформ з посиланням на власні джерела писало, що поліціянти загинули під час операції затримання зловмисника, якого підозрювали в замахах на вбивство депутата міської ради. Щоправда, очільник головного управління нацполіції в Черкаській області, той самий Олег Гудима, відмовився коментувати цю інформацію, пояснивши, що ще триває досудове розслідування. Є в корсунь Шевченківському депутат міської ради голова громадської організації. Молодий, дуже завзятий і конфліктний. Очевидно, через е, його гіперактивність на нього було здійснено вже два замахи. Попередження він звертався до поліції з проханням розслідувати цю справу. Поліцейські вирахували хто за цим стоїть. Вчора було винесено відповідне розпорядження, і сьогодні на місце виїхала оперативна слідча група для е, затримання зловмисника. Розповіло джерело журналістів Державного Укрінформу. Тобто цей стрілець намагався двічі, начебто, безуспішно скоїти вбивство місцевого депутата. А от чотирьох поліцейських він зміг вбити за один раз ну так легко виходить, так? Ви в це вірите? Натомість, ось інформація, яку мені вдалося зібрати з місцевих чатів міста Корсунь, де люди сьогодні цілий день обговорюють цю резонансну подію. І ось що пишуть місцеві мешканці Корсуня в коментарях. Ви можете вірити цій інформації, можете не вірити. Я вам просто хочу подати її, крім офіційної версії поліцейського начальства. Хочу подати ще й іншу версію цієї події. Отже, стрільцем виявився місцевий мешканець Корсун Шевченківського. Його звали Сергій Русинов. Йому було 59 років. Він ветеран АТО. Воював також і з 22-го року, під час повномасштабного вторгнення. Після важкого поранення рік тому він звільнився з лав збройних сил. Місцеві мешканці пишуть, що насправді у нього виник конфлікт з поліцейськими через спробу бусифікації когось із його родичів. Русинов начебто, пригрозив поліціянтам, що прийде визволяти свого знайомого в ТЦК зі зброєю, яку він приніс з війни, якщо його не відпустять. Ну а один з поліціянтів, а саме дільничний інспектор, знав, де мешкав русинов і, покликавши підмогу, приїхав до цього чоловіка вилучати зброю, і затримувати його за незаконне зберігання зброї. У відповідь Русинов побіг до найближчої лісосмуги, влаштував там засідку і застрелив чотирьох поліцейських, а одного з них поранив. Ну а потім вже спецназ корд, начебто, застрелив самого Русинова. Що стосується історії, про, начебто, замах, який організував русинов на місцевого депутата, цього депутата, до речі, звати Віталій Сторожук. То це на думку місцевих мешканців просто вигадка поліцейського начальства спеціально для того, щоб вигородити поліцію в цій історії, ну і додати бодай якісь правові підстави для затримання русинова. Тобто його посмертно звинуватили в спробі замовного вбивства, знаючи, що сам Русинов вже ніяк не зможе цього заперечити. І сьогодні про владні медіа дуже багато сказали про загиблих поліцейських. А ось що пишуть місцеві мешканці про загиблого стрільця. Сергій Русинов знала його особисто. Він мухи просто так не образить. А, значить, були на те підстави, і вірогідніше за все, хотіли повісити все на нього. Мусора відкрили вогонь перші, він відвів їх у ліс і в упор дав мінус чотири. А той, що поранений, добив у спину. Вбили захисника України, нашого земляка, нашого патріота. І обріхують, що він вбивця. Сергій Русінов, вічна пам'ять. Хтось зробив замовлення, і так це не справа, і все далеко і не так, як нам пробують навішати. Це були не поліцейські, це мусора при всій повазі до воюючих поліцейських. Я особисто знаю цю людину і не повірю в цю брехню про вбивство. В нього залишився син, який воює за Україну. Сину, в який жах, я знав його як патріота і людину честі. Ніколи він не вчиняв несправедливо. Все зрозуміло тепер. Дістали людину, як це може зробити влада, і вбили. Вічна пам'ять герою, ганьба владі шкода всіх, що загинули. Бойка мається на увазі загиблого поліцейського, теж знав як хорошого хлопця. Прикрив випадок. Дуже не можна так з ветеранами, не можна їх брати штурмом. Бо будуть іменно такі от наслідки: нерви оголені, почуття справедливості зашкалює. Ну і на завершення я хотів би додати, що якщо, якщо написане в коментарях правда, то відбувається саме те, про що я вже говорив неодноразово: що розв'язаний владою терор проти людей, зрештою, призведе лише до насильства у відповідь. І до все більшої кількості спроб людей чинити самооборону, в тому числі самооборону зі зброєю. Бо як і у випадку з вбивством ТЦКшника у Львові, ви ж бачите, що вже і в цьому випадку влада теж намагається, намагається приховати правду і заплутати суспільство. Бо ми ж таки не дочекалися відео з бодікамер поліції чи ТЦК, щоб повірити у версію правоохоронців про те, що зухвали програмістки друк. Підступно зарізав ТЦКшника у Львові. Ну а щодо дій української поліції, то залишається лише констатувати, що вона успішно може воювати із беззбройними цивільними, маючи і чисельну перевагу, і зброю, і спецзасоби. Ну якось у нещодавній спробі викрасти людину в тих таки Черкасах. пайче кто такое я не Ну а коли ж йдеться не про беззбройних цивільних, як на цьому відео, а про колишнього військового, то вся силова перевага української поліції просто множиться на нуль і в прямому, і в переносному сенсі. І от саме тому, друзі, українська влада і забороняє людям мати зброю, бо вона прекрасно розуміє, що проти озброєного суспільства вона нічого не зможе вдіяти, бо озброєне суспільство може захистити. Себе не лише від українських людоловів, а й від російських окупантів, з якими, як ми знаємо, українські можновладці давно і активно співпрацюють, відправляючи їм двушечку на Москву. Тож ось такі сумні новини, друзі. Що ви думаєте про цю історію в Корсуні? Чи вірите ви в офіційну поліцейську версію? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Ну а також підпишіться на мій телеграм-канал, де я повідомляю. Більше важливої і резонансної інформації посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре!